Всім привіт, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ну що ж, приїхала нова камера. Значить, екшн камера фірми Xiaomi, аналог камери GoPro. Вирішив почати з такої, далі подивимося, як то буде. Значить, невеличка якби ремарка стосовно камери. <clears throat> Значить, камеру я купив обов'язково в гермобоксі, так? Тому що інакше камера буде, ну, сильно знищуватися в майстерні, правильно, стружка, масло і так далі. Купив в гермобоксі, але трошки прийшлося тюнінгувати гермобокс для того, щоб нормально долинав до вас звук. Я думаю, ви мене зараз добре чуєте. Зараз я вам покажу, в чому заключається суть нашого тюнінгу з гермобоксом. Хвилинку, я до дзеркала підійду. Коротше, <clears throat> ото наш гермобокс, так? Він є розрахований для підводного плавання. От, мікрофончик в камері є отут от зверху, отут, де я показую пальцем. Просто прийшлося просверлити отвір. І все. Гермобокс коштує 250 гривень на Аукро. Так що дешево і сердито, зато камера тепер захищена нормально і нормально долинає звук. Тому що раніше я пробував от знімати, ну, такий звук, як ніби з бочки, реально. Тому що воно закрито, воно розраховано для підводного плавання, тобто там абсолютно не потрібен був ніякий звук. Ну, коротше, <clears throat> поки що так. Поки що так. Ну от, якість картинки буде тепер отака приблизно, так. Тепер далі. Поступив я дешево і сердито в плані штативу. Хто не знав, раніше дядько Максим знімав індикаторною стойкою. Зараз я вам покажу. Індикаторна стойка. От, індикаторна стойка. Я її на станку замагнічував. Так. І от сюди я ставив свою легендарну мильницю Nikon. Оцею мильницею знімалося все відео всієї майстерні. Одна, потім оце вже друга. Ну, що, хватало її десь на півтора, на 2 роки. Далі вона просто вмирала. Особливо вмирав оцей от виїзний об'єктив. О, тобто я її як? Я її ставив, сюди кріпив, так, зажимав, замагнічував на станку і вже собі там направляв, куди хотів і так далі. Не зажато в мене зараз просто. О, ну, коротше, отак от вона вмирає, там мельниця, постійно вона падає. Тому був вибраний шлях якраз використовувати гермобокс в камері Xiaomi. Ну що, будемо знімати Full HD 1920 або 30, або 60 кадрів на секунду. Тепер на рахунок штатива. Поступив я дешево і сердито. Я на Аукро за 250 гривень, ні, 240 гривень купив отакий от радянський штатив від фотокамери, від, ну, фотоштатив.
Коротше, велика подяка продавцьові за порядність і адекватність. Ну, штатив як штатив, телескопічні ножки, дюралеві. Тут за одну дюральку вартувало чого тільки заплатити. Ну і зверху голова, вона може крутитися, так? І нахилятися. Тобто мені цього абсолютно вистачає для того, щоб вести відеозйомку біля станка і так далі. Ну і висота регулюється відповідно отак. Так? Можна ножками регулювати, можна оцією штангою. Тобто це саме нижче, а це саме високе. Це вже десь на рівні лиця. От. Ну, вище просто без потреби. От. Коротше, от зараз я закріплю на штатив. Так. В комплекті до штатива перехідники були, все як має бути. Я думав, щось прийдеться точити, вигадувати. О. Ось така картинка, я можу крутити, крутити і так далі. Ну, зі штативом, звичайно, дуже зручно. Ще також до штатива йшов комплект такий от чехол, причому з досить таки грубої тканини, з підкладкою. Ну, коротше, велике дякую цьому продавцю. Йому плюс. Так, ну, коротше, народ, і є ще в мене в архіві пару відяг зняті на стару камеру, так. Пару відяг зняті, ну, вони вже і змонтовані, просто я їх тримаю як в НЗ архіві, так. Тобто ще буде викладатися там кілька тижнів в переміжку з новими відео, викладатися ще старі з мильниці. Ну, а поки що планується отак от, тобто нова майстерня, нове освітлення, нова камера, нова картинка і новий звук. Все, всім дякую за увагу, удачі. Я думаю, вам сподобалося.